177 день в Канаді, 03.10.24. Сьогодні закінчився четвер. Гарний четвер. Ух, замучений трошечки, в спортивній формі зараз. Я вже показував колись цю футболочку. Я чергую. Вон ззаді пише "Stronger than yesterday". <laughs> Сильніше, ніж вчора, ще не зняв. Отак. Вчора гарно займався вечором. Класно. А сьогодні я знов побігав. Ранок в мене почався стандартно з будильника. Кожен день він мене будить. <laughs> Садіст. І цей, встав я, взяв тортик, взяв кусочок тортика, пішов на роботу, на роботі попив кави. Вже менше було роботи, я подивився, заявок не було. Але в мене були ще старі. У мене був dishwasher, там замінити, який я хотів поміняти вчора. Навів порядок. Сьогодні в мене був такий екскурсійний день. Поміняв я дві посудомиючні машини. Привезли мені два холодильника на заміну. У мене було на складі два поломаних. Я їх розібрав. Один індуський, він дуже брудний, жесть всередині просто капець. Я там ще замітив, одна штучка була поломана, поличка. Один я викинув в смітник. Я в нього багато чого позабирав. Дверки, ручки, таке, що може поламатись. Полички, головне, оці пластикові, вони дуже делікатні, вони такі от хрупкі, капець, ламаються. І я їх відклав, бо вони дорогі. Тепер в нас є parts. І другий холодильник, він в досить нормальному стані, там мотор теж поломаний, згорів. Тому в одному зремонтували, поставили новий мотор. І він працює. А в двох ні. І один я розібрав, викинув, а другий збережу цілий на запчастини. Я, може, навіть і всі запчастини напхаю в нього всередину, і все, нехай там стоїть. Та нова працівниця в нас офісна є з Румунії. І вона, я її просила провести екскурсію. Це начальство прислало. Нова працівниця, яка буде тут завідувати всякими серйознішими справами, які попадають до суду. Там люди за щось там хочуть засудитись, ще щось таке, от, за що знімати гроші з них. Вона потрібна працівниця в нас, і я їй мусив провести екскурсію. Я не мав дуже часу, бо хотів поміняти ще одну посудомиючну машину. Але треба було піти, я з нею походив, показав їй, що і як воно все виглядає. У мене все організовано. Робота супер. Там фарбується, там заявки робляться. Я займаюся всякими дурницями, оце все міняю, ремонтую. А Алекса в основному відправляю на фарбування. Робота супер. Ну, фарбувати — це найкраща робота. Тут перефарбовувати. Зайшов в пусту квартиру чистесеньку, десь там побачив дірочки, зашпаклював, зашліфував і стаєш собі фарбуєш. Красота, включив собі якусь музичку, підкаст і валиш.
А оці всякі заявки, дивні всякі, от це вже інша справа. Але нічого. Була ще одна заявочка вечором, нема EC. Батареї стандартно там десь не працюють, бо вже вон похолодало трошечки, дехто хоче батареї, дехто хоче ще EC, і то, і то не працює, я ходжу, там ремонтую, ремонтую. Зупинилось зовсім, у нас Tower B зупинилось AC, то прийшлось відновлювати. У нас один із, там два компресора, один із компресорів погано працює. І треба майстра. Скоро прийде зима, виключимо їх, і тоді вже нехай собі дивляться, ремонтують. Я думаю, що треба повно генеральний ремонт зробити тих компресорів, бо так не може бути. От. Дальше що там? Написали за кепочку. Кепочку з Гудвіла взяли, там я скинув номер Артура, завтра він вдома. Йо-моє, нехай продає. Хочу спати, 11:46. От. Дальше що? Прийшов додому, звісно, смачно пообідав, смачно повечеряв. Повечеряв, що ж я вечеряв? А, я якийсь був замучений сьогодні, набігався, капець. І смачно поїв, відео не знімав, бо вже мало залишалось часу. І пішов до школи. До школи, школа стандарт. Цей тиждень весь у нас пройшов одинакова схема навчання, така от простенька, пів години, навіть більше, вчитель розповідає всякі байки, історії на якусь там тему, то скам, то ще щось, використовувати телефон, чи якийсь там e-book, книжки. І сьогодні в нас було e-book. Розказували про книжки, які читати, потім зв'язували слова, писали там короткі sentence речення. Англійська пройшла, і після англійської я повернувся додому і пішов бігати. Пробіг я класно. Все мене відчувається, до речі. Вчора я, по-моєму, записав і казав, що прес мене не болить. Але після відео я пішов в тренажерний, я вже лягав на лавку і чув, що в мене він є. <laughs> А сьогодні, в мене ж сьогодні прес на колесі. Я робив, то ледве його зробив, болить конкретно. Але це кріпатура, бо давно не робив. Розжену. Цього тижня я розжену його, а з понеділка я ще добавлю прес на маті. Оці 12 хвилин своїх буду робити, і буде дуже класно. Ну, пасує, треба починати. Ще сьогодні зранку ходив в банк. Мені треба було взяти Виписку з банку, на який рахунок пересилати гроші за кліматичні. І треба його було іменно з печаткою. Я пішов, тут неподалік був банк, його закрили, прийшлося йти далі в центр. Перейшов тут недалеко. Дві зупинки. Можна їхати сітрейном дві зупинки або пішком перейтись. І це, зробив я собі ту штучку, прогулявся собі гарно. Прийшов додому, у мене принтер є. Одна із мешканок з'їжджала, дала мені принтер, дуже класний принтер, порошковий, принтер, сканер, ну, повний комплект. Відсканував собі один документик. Треба буде зібрати знов лист і відправити їм назад. Завтра, може, тим займуся. Сьогодні вже не хочу. Сьогодні вже не хочу, я хочу спати. Хочу спати, тож я піду спати. Після тренажерного це позаймався, випив протеїнового порошка, випив чаю з тортиком. Дієтичним. Жартую, тортик костковський, найкращий. Найкращий тортик. О, ці штучки підготував. Треба буде відфотографувати. Взяв за скільки взяв, за стільки продам. Ну, продасться, воно собі буде стояти, свого клієнта воно знайде, так само як ось це. Воно заряджає, але толку небагато. Я думав, воно потягне, якщо нормальне живлення, потягне насос, але воно не тягне. Немає такої потужності. <clears throat> Навіть ось це з розетки воно не тягне. Немає сили. Що воно має? 12 вольт, 500 мА, 500 мА, та це ж ціла фігня. Це зарядка телефона хіба що. Фігня це. Все, о, з'їм вітаміночку і спадки. Па-па.